Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. А в цьому огляді буде дві головні теми. Це відкриття руху поїздів за маршрутом Київ-Черкаси, де курсуватиме швидкісний поїзд, і відновлення залізничного сполучення на ділянці Рахів-Ділове-Валя Вішеулуй. Також буде інформація щодо зміни маршрутів деяких поїздів рахівського напрямку. Отже, почну розповідь за хронологією подій. вісімнадцятого січня стартує перший рейс поїзда, що з'єднає Рахівський район Закарпаття із Румунією. Попри те, що цей поїзд буде ходити до найближчої прикордонної румунської станції, все одно у пасажирів буде можливість пересісти на інші поїзди і продовжити поїздку вглиб румунської території. Після сімнадцятирічної перерви до румунської станції Валя Вішеулуй поїде український поїзд. З вісімнадцятого січня відновлюється рух пасажирських поїздів ділянкою Рахів-Ділове Валя Вішеулуй. Поїзд ходитиме двічі на добу щодня. Відправлення з Рахова о шостій десять та чотирнадцятій десять і відправлення зі станції Валя Вішеулуй об одинадцятій сорок п'ять і вісімнадцятій п'ятнадцять. Вартість квитка у вагоні другого класу сто двадцять дев'ять гривень, перший клас двісті сорок сім гривень. Зі станції Валя Вішеулуй, або як її ще називають Вишівська долина, щодня відправляються поїзди до інших румунських станцій. Так, у розкладі румунської залізниці є поїзди, що курсують до таких станцій, як Клуж-Напока, Вісею-Діжос, Сигету-Мармацій, Беклян-Песомеш. З вісімнадцятого січня також призначається поїзд номер вісімсот десять Львів-Рахів. Відправлення зі Львова о сьомій годині, прибуття до Рахова о тринадцятій двадцять. Таким чином буде створено пересадковий маршрут Львів-Рахів-Валя Вішеулуй. Зворотній рейс поїзда Рахів, відправлення чотирнадцята тридцять чотири і прибуття до Львова о двадцятій п'ятдесят. Тим часом, у зв'язку з відкриттям руху до Румунії, Укрзалізниці довелося скоротити маршрути деяких поїздів. Так, з шістнадцятого січня поїзд номер п'ятнадцять Харків-Рахів буде ходити до станції Ясіня, а з сімнадцятого січня поїзд номер шість Запоріжжя-Рахів також прямуватиме скороченим маршрутом до станції Ясіня. Далі ще про одну важливу подію у плані розвитку логістики залізницею – це відкриття повністю електрифікованого маршруту Київ-Черкаси. З двадцятого січня там ходитиме швидкісний електропоїзд, і це стало можливим після того, як була завершена електрифікація ділянки Черкаси імені Тараса Шевченка. З двадцятого січня Укрзалізниця відкриває рух поїздів класу Intercity Plus за маршрутом Київ-Черкаси. Номер поїзда сімсот двадцять дев'ять сімсот тридцять. Рейси буде виконувати електропоїзд виробництва Hyundai Rotem. Це, можна сказати, другий етап проекту з організації швидкісного сполучення між столицею та Черкасами.
Як відомо, у серпні дві тисячі двадцять першого року розпочалися роботи з будівництва контактної мережі на ділянці станції імені Тараса Шевченка Черкаси. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року об'єкт ввели в експлуатацію. На початку січня дві тисячі двадцять третього року до Черкас почали ходити приміські електрички. На черзі експрес Київ-Черкаси. За розкладом, що оприлюднила Укрзалізниця, поїзд буде відправлятися з Києва о сімнадцятій п'ятдесят і прибуватиме до Черкас о двадцять першій нуль сім. Час у дорозі три години сімнадцять хвилин. Зворотній рейс Черкаси, відправлення шоста тридцять три, прибуття до Києва о дев'ятій тридцять дев'ять. Час у дорозі три години шість хвилин. Вартість квитків: перший клас двісті дев'яносто дев'ять гривень, другий клас сто сімдесят шість гривень. Це значно дешевше, ніж поїздка в автобусі. Нагадаю, що за проектом планувалося скоротити час у дорозі на маршруті Київ-Черкаси за рахунок відновлення обхідної гілки в місті Сміла. Це необхідно для того, щоб поїзд оминав станцію імені Тараса Шевченка. Тоді час поїздки з Києва до Черкас займе приблизно дві години сорок хвилин. Якщо у вас буде можливість протестувати згадані залізничні маршрути, які відкриваються цими днями, буду чекати від вас відгуків та коментарів під цим відео. Також нагадаю всім глядачам, якщо у вас є цікава інформація щодо роботи залізниці, можете надсилати свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це може бути звичайний коментар або вподобайка, репост сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!